У Молодятині розгорівся конфлікт між батьками та місцевою вчителькою. Суперечка дійшла до того, що батьки хочуть організувати акцію протесту та не пускати своїх дітей на уроки до цього педагога. Ще й позов до суду готують. Директор школи каже, і гадки не мав, що сварка набере таких обертів. Вчителька всі звинувачення на свою адресу заперечує і вважає, що причина взагалі не в ній. Що ж трапилося у Молодятині, розкаже Галина Досин, яка побувала у сільській школі.
Вчителька англійської мови Молодятинської школи Оксана Чемерис веде себе нетактовно та непрофесійно по відношенню до учнів, скаржаться батьки. Кажуть, на уроках на дітей лається, оцінки занижує та ще й погрожує. Мовляв, більше 3 балів з її предмету ніхто не отримає. Батьки кажуть, цей конфлікт триває вже кілька років. Особливо загострилася ситуація за останній місяць. Діти приходять додому в сльозах і не хочуть йти на уроки англійської.
Малий прийшов з школи, така баба Оксана Дмитрівна так на нас кричала. Ну і діти не хочуть ходити до школи на англійську. Вони французьку мову перший рік діти полюбили, і вчителька добра, і ніхто до неї претензій не має. А ці їде на дітях від другого класу.
Від 1 вересня дитини не був провірений зошит взагалі, щоденнику нічого, ні зауважень не було взагалі. Пішли ми на батьківські збори, вже провірений щоденник, і зошит, і оцінка, але одиницю кладе на три клітинки, так аби то було видно, що є одиниця.
Батьки вважають, що вчителька погано ставиться до тих учнів, які не відвідують додаткові заняття в неї вдома. Тому в класі й поділила дітей на кращих та гірших.
Вона хоче, щоб ходили до неї додому на додаткові заняття, які там в місяць там 100 гривень коштують. А ми їй запропонували вдома, щоб робила після уроків заняття гуртки. Вона сказала, що немає часу. Ми ніби сказали, щоб вона пред'явила нам ліцензію. Вона сказала, що ми не маємо права вимагати ліцензію.
Зі скаргою батьки учнів двічі зверталися до директора школи.
Він сказав, що буде сидіти на уроках, 2 неділі він посидів, були зміни. Не обзивала, оцінки повисилися. Потім ми прийшли через 2 неділі, так якби на збори знову. Вона на нас визвала участкового, сказала, що ми її обзивали нецензурними словами, угрожали.
Я прийшла на батьківські збори, ми всі зібрали, і вона сказала, чого це баба, я прийшла баба, що я не мала йти на батьківські збори. Я їй то пояснила, сказала, що моя дочка на роботі, що вона не має як іти, що я не маю права баба прийти на то. Ну, вона перший раз на зборах мене обзивала, на перших зборах, на це є всі наші ці свідки є. А вона потім поїхала, ти написала заяву, що я її обзивала.
Цього разу батьки налаштовані серйозно. Якщо вчитель не змінить свою поведінку, готові організувати акцію протесту та писати скарги у відповідні установи.
Якщо справа не покращиться, ми звертаємося.
Ми не будемо пускати дітей на
Або підемо в районо, я вже так вирішила, якщо батьки не хочуть, я сама. Я звільню дітей з англійської мови. У мене син того року закінчив 9 клас з 5 оцінкою. Є такі батьки, що з 2, бо діти вже розуміють в 9 класі, сказали, що ми, Оксана Дмитрівна, вас окупувати оцінки не будемо.
Директор школи Ярослав Жупник був здивований, що справа набрала таких обертів.
Що вони хочуть? Ну, як просто я зробив, що батьківські збори.
Розповідає, конфлікт дійсно мав місце.
Так і так, я хай кричать, люди, я не чув, щоб я.
Він його досліджував, спілкувався з батьками та педагогом. Пропонував родичам сидіти на уроках. 2 тижні відвідував уроки іноземної мови сам. Порушень з боку вчительки не побачив.
Вчитель є сумлінна, виконавча, добросовісна ставиться до своїх обов'язків. Такий факт хочу навести, що школа вже третій рік поспіль займає перше місце в районній олімпіаді з англійської мови. Це серед 60 шкіл, це є, згодіться, показник непоганий. Грубого, нетактовного поводження із дітьми такого не було, не було місця. Я вчитель, мова вчительки лаконічна, проста, емоційна. Вимоги, ті оцінювання відповідають чинним вимогам програми. Вона уроки проводить на належному рівні. Що тих дітей, які були перелічені, то діточки вчаться на посередній та достатній рівень знань. Звичайно, дитина як дитина, вона може забути словник, може забути слова не вивчити, текст не перекласти, але оцінки мотивувалися, і в цьому плані я нового нічого не можу сказати. Відносно курсів, то я не можу сказати, чи вони є, чи немає, тому що я не маю повноважень юридичних на те і підстав контролювати її вдома, що вона там вдома проводить. Але хочу сказати те, що курси, що заняття з англійської мови безплатні у гуртки у нас в школі проводяться. Вона за вказівкою моєю вона проводить додаткові заняття для тих дітей, які не зрозуміли.
Оксана Чемерис, уроженка Молодятина, в школі працює вже 6 років. Визнає, як вчитель вона вимоглива, і це не всім до вподоби.
У мене така сталася неприємна ситуація, яка відбувалася в січні. Вечором о 10-й годині до мене перезвонила мати учениці п'ятого класу і висунула мені такі претензії. Мовляв, чому моя учениця отримала такі одиницю бал, один бал і за що? Я їй пояснила, що вона не була готова до уроку. У нас відбувалося тематичне оцінювання усне. Я її опитала, що вона знає протягом 2 тижнів. Вона відповіла мені нічого. Ну і, звісно, була оцінена. Ну, ці діти були свідками, бачили це. Після того вона почала мене принижувати неприємними, нецензурними словами.
Вчителька заперечує те, що вдома проводить платні додаткові курси.
Ніякі курси я не проводжу. Зрозумійте мене, що я є вчитель. До мене дітей багато приходить. Приходять, дайте книжку, дайте словник. А ми готуємось до олімпіади. У нас перших 3 місця по району поспіль 3 роки підряд. Я мушу підготувати дітей до олімпіади.
Я живу в цьому селі, навкруг мене сусіди, навкруг мене є діти. Одні дзвонять, можна я прийду, поясніть домашнє завдання, а мене не було в школі. Розумієте, мене контролюють все, де і хто приходить, як до мене приходять, коли приходять. Це є мій особистий вільний час, і я вже можу собі його влаштовувати. Розумієте? Я відробила свій робочий день, після того я вже є вільна.
Оксана Чемерис вважає, що причиною цієї сварки стала земля. Сусіди не можуть поділити між собою межу.
Там є межа, там було спірне питання, колись мій дідусь мав спірне земельне питання з цією жіночкою. Ну і ми потепер маємо проблеми. Навіть коли нам приходиться забирати сінокіс з городу, вона не дає ніяк забрати, нас обзиває нецензурними словами.
Директор все ж закликає вирішити конфлікт на рівні школи. Наступного тижня з цього приводу планує провести загальношкільні збори.
Я запрошу до школи спеціаліста по англійській мові, яка скаже також своє кваліфікаційне слово про даного вчителя. І я думаю, що це питання треба вирішити разом у тісному крузі у школі.
Я вважаю, що місцеве телебачення не повинно вирішувати ці проблеми. Вони вирішуються в школі серед методиста, серед директора, начальника райво. І ми можемо досліджувати це в школі і опитувати дітей, а не НТК. Це просто була одна мета цих батьків. Я не знаю, чого вони хотіли добиватися. Напевно, принизити вчителя, принизити його гідність, честь, ну і просто, розумієте, оскаржити.
Галина Досин, Сергій Грицак, села Молодятин, Коломийського району.